Закон України про національну поліцію. Зараз ми прочитаємо статтю 8 і статтю 9. Стаття 8 називається «Законність». Гарна назва. Законність. Ух. Так, читаємо. Перший пункт. Поліція діє виключно на підставі, у межах повноважень та у спосіб, що визначається Конституцією та законами України. <clears throat> Цікаво, цікаво. Другий пункт. Поліцейському заборонено виконувати злочинні чи явно злочинні незаконні розпорядження та накази. Теж цікаво. Коментуйте там щось в коментарях. Цікаво дізнатись вашу думку. Третій пункт. Накази, розпорядження та доручення вищих органів, керівників, посадових та службових осіб, службова, політична, економічна або інша доцільність не можуть бути підставою для порушення поліцейським Конституції та законів України. Ох, написали, так. І ще раз читаємо, а потім ви пригадуйте, що ми бачимо в інтернеті, да, які випадки. Їх повно. І співставте їх один з одним. Ще раз читаємо третій пункт. Накази, розпорядження та доручення вищих органів, керівників, посадових службових осіб, службова, політична, економічна або інша діяльність не можуть бути підставою для порушення поліцейським Конституції та законів України. Напишіть вашу думку в коментарях. Так, стаття 9. Відкритість та прозорість. Ви знаєте, не перестаю дивуватися от цим назвам. Хто ж то писав ці всі... Ну, хто підписував ці статті, ми знаємо, так? А хто писав їх, от хотілося б дізнатись. Романтики. Так, перший пункт 9 статті. Поліція здійснює свою діяльність на засадах відкритості та прозорості у межах, визначених Конституцією та законами України. Ну, бачите, все пов'язано з Конституцією України та законами. Тобто все повинно бути в межах цих законів та Конституції. Не вправо, не вліво, як то кажуть. Ну, так, другий пункт. Поліція забезпечує постійне інформування органів державної влади та органів місцевого самоврядування, а також громадськості про твою діяльність у сфері охорони та захисту прав і свобод людини, протидії злочинності, забезпечення публічної безпеки і порядку. Так, ну, мабуть, щось таке є, а мабуть і нема, не знаю точно. Нічого сказати про це не можу. А хто знає, може, прокоментуйте. Третій пункт статті 9. Поліція забезпечує доступ до публічної інформації, володільцем якої вона є, у порядку та відповідно до вимог, визначених законом. Ну, це потрібно знайти закон, так, що в ньому там визначено. Тому що пишуть Забезпечує доступ до публічної інформації, а ну, яким це чином виконується, там, мабуть, знаєте, на тобі конфетку, але почекай трішечки. Є одне але, <laughs> ну, щоб отримати конфетку. Тут, мабуть, те саме. Так, четвертий пункт. Поліція може оприлюднювати, поширювати інформацію з обмеженим допуском лише у випадках та в порядку, визначеними законом. Ну, добре, нехай так. П'яте. Нормативно-правові акти, що регламентують діяльність поліції, обов'язково оприлюднюються на веб-порталі Центрального органу управління поліції. Нормативно-правові акти з обмеженим доступом оприлюднюються у випадках та в порядку, визначених законом. Ну, бачите, завжди оця сноска йде. Визначених законом, визначених законом. Ну, так, але визначених законом. От ми можемо вам дати, але, ну, всі ж це розуміють, але є одне але, тому от зараз ми не можемо вам це надати, так? Шосте. Проекти нормативно-правових актів, що стосуються прав та свобод людини, обов'язково проходять громадське обговорення в порядку, визначеному міністром внутрішніх справ України. Щось я не пригадую, що щось ми там обговорювали, так? Прав і свобод людини, що стосуються, обов'язково проходять громадське обговорення в порядку. Ну, зі мною ніхто нічого не обговорював. Може, з вами хтось щось <laughs> обговорював, то напишіть в коментарях, цікаво дізнатись. Ставте вподобайки.